Сьогоднішні сатаністи вже нічого не приховують. Попереджу, що це відео призначено винятково для дорослої аудиторії, тому краще дітям його не дивитися. Сьогодні ми не будемо торкатися відкритого і неприхованого ритуального сатанізму на таких площадках, як Євробачення і подібних інших до них світових майданчиках, бо нам закинуть, мовляв, ви не розумієте сучасного високого мистецтва. Подивимося на картину нового світового порядку на параді, присвяченому відкриттю Готтардського тунелю. У дві тисячі шістнадцятому році у Швейцарії відбулось офіційне відкриття найдовшого у світі тунелю. Коли в Швейцарії було завершене будівництво цього тунелю залізничного і автомобільного, на урочистій церемонії відкриття, як повідомляє Daily Mail, у виставі, або скоріше у сатанінському шабаші було задіяно понад шістсот акторів. Режисером того дійства виступив німець Фолькер Гесе. По імпровізованій сцені хаотично бігала маса напівоголених людей, які імітували певні акти. Проводилися ходи з черепами тварин, серед людей носився чи то людина, чи то баран, чи то банально втілення Бафомету. І над усім цим непотребством літала жінка без лівчика з величезними крилами і жахливою головою дитини в вигляді демона, що викликає просто страх, дивлячись на це все. У святковому відкритті, що важливо підмітити, взяли участь члени швейцарського уряду і парламенту в повному складі. Були запрошені також закордонні гості, такі як тодішня політична топ-еліта Європи, канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Франсуа Олланд, прем'єр-міністр Італії Маттео Рен, єврокомісар з питань транспорту Віолетта Булс і міністр транспорту ряду європейських держав. Також багато інших топ-чиновників та високопосадовців. Ми знаємо про плани темних сил скоротити населення світу і як вони планують це зробити. Вони про це заявляли і заявляють відкрито. Хто має очі, хай той бачить, і хто має вуха, хай чує. На церемонії показано така вистава, показано рабський народ, який залишився на планеті і буде покірно служити тій самій світовій еліті золотого мільярда. Тут приходить Демон похоті. І цей демон намагається вплинути на волю людей, побуджуючи в людях порочні бажання, і вони приглушують голос совісті, спонукаючи до повної насолоди земними благами, а після виявляється вся, вся ця порожнеча безбожного життя і наводить це все людей на людську душу відчай. Але перед елітою, яка заповнила зал, раптом з'являється Бафомет, диявол, занепалий ангел, який повстав проти Бога через гординю і в результаті втратив свою високу ангельську гідність. Він же сатана, він же глава занепалих духів. Здавалося б, до чого тут відкриття транспортної е- гілки і це все демонічне шоу? Цей парад демонструє, що рабам цієї системи нового світового порядку втекти нікуди, як би вони цього не хотіли. Вони не можуть подолати цю стіну. І як би не ті бідолахи, які прийняли правила гри темних сил, ні метушні, їхній шлях триватиме лише під опікою таємних провідників, під пильним наглядом всевидячого ока, з благословення єдиної антихристової релігії. Які плани не будували темні сили щодо людства, останнє слово завжди було і буде за Господом Богом, нашим Ісусом Христом. Йому слава на вічні віки. Пам'ятайте, Господь чекає від людей покаяння. Без покаяння вхід в Царство Боже закритий. Ви скажете, та це в тій ненормальній Європі таке робиться. В нас такого не було, нема і не буде. Найбільша ядерна катастрофа відбулася в Україні, в містечку Чорнобиль, у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. А чи знаєте ви, що парад усіх атомників, який відбувся у тому ж вісімдесят шостому в Чорнобилі, за кілька днів до найбільшої на той час техногенної катастрофи в історії, був присвячений сатані? Це відкрите дійство, зафільмоване на відео. Ви не знали? Цією акцією, цим парадом сатанинським керував не будь-хто, а відомий академік Академії наук У Р С Р Анатолій Петрович Олександров, директор інституту, президент Академії наук Олександр Анатолійович Петрович. Олександров Анатолій Петрович. Ідуть, на відео видно, як ідуть заступники директора Пекла, знаєте, різні лозунги і лисий диявол. І були такі написи на плакатах: «Не гріши і не кайся, нами править сатана. У пекельному казані вариться кандидат магічних наук». Далі там були написи типу «Йому добре в пеклі», «Йде нечиста сила», напис «Ось головний грішник, ура! Він заслуговує на почесне звання члена пекла». На плакатах були написи на кшталт «З нами брати і сестри диявол», «Ура!». В душі кожного палає пекельний вогонь, чорт знає, що ми можемо зробити. Ось такі написи. Здавалося б, до чого тут Академія наук, відкриття такої великої, великого ядерного об'єкта і цей сатанинський відверто богохульний парад. Вже ні для кого не секрет, що радянська влада на державному рівні підтримувала окультний антихристиянський світогляд із відповідною сатанинською символікою. І вони мають велике бажання пожертвувати людьми. Зараз ми бачимо результат цієї діяльності до сьогодні. Брати та сестри, давайте не будемо людьми із широко закритими очима. Усі пророцтва про останні часи, про все те зло, яке буде розростатися і ще гірше і гірше. Не будемо забувати про те, що до влади прийде Антихрист, і все для цього готується. Готується свідомість людей, готується політична арена, готується платформа, з якої він візьме остаточний контроль над тими, хто не прийняли господства Ісуса Христа. Давайте не будемо церквою, яка спить, яка собі вірить в душі, але зливається з цим світом. Христос скоро повернеться і забере своїх. Заохочую вас привести своє життя в порядок і, живучи в цьому світі, не бути цим світом. Не забувайте, якщо збільшується беззаконня, то і Бог дає більшу благодать для своїх людей. Господь гряде. Дякуємо, що ви з нами, дякуємо за лайки, підписки. Дякуємо, що цим ви допомагаєте поширювати якісний україномовний християнський контент до краю землі. Благословіння вам, вашим домам. Бережіть себе.